Так, ну спочатку документ треба вирівняти, щоб повністю було видно весь текст. Відбувається оцифровування окремих сторінок документів. Це спеціальний книжковий безконтактний сканер, який не шкодить документам. Документи оцифровуються для створення фонду користування. І коли ці документи буде вже оцифровано в повному обсязі, сподіваємося викласти їх на своєму веб-сайті. І всі бажаючі зможуть з ними ознайомитися. Наразі в Державному архіві відбувається планова оцифровка. Ми оцифровуємо документи фонду Харківської міської управи періоду окупації. Конкретно ці документи тисяча дев'ятсот сорок першого року. Списки мешканців міста Харкова та Харківської області. Дуже сподіваємося до кінця року хоча б ці заплановані документи вже завершити. З наступного року плануємо вже оцифровувати ЗАГСові документи. Ну, звичайно, ніхто не думав, що ну, переживемо в наші часи те, що колись переживали наші предки. Досить таки важко працювати, правду кажучи, з такими документами, теж багато паралелей, багато алюзій. Траплялася книга перепису населення саме за тією адресою, де зараз знаходиться приміщення нашого головного корпусу Державного архіву. Справа в тому, що при влучанні там було пошкоджено системи комунікації, водовідведення, електропостачання, тож можливості працювати не було. Документи Національного архівного фонду, на щастя, збереглися. Зараз будівля законсервована, вікна зашиті щитами, забезпечено збереженість документів. Але ось ми вимушені зараз працювати в іншій будівлі Державного архіву. В Державному архіві тимчасово припинена робота читальних залів та прийом громадян. Але довідки надаються, громадяни можуть звернутися із запитом на офіційну пошту Державного архіву. Всі адреси та контакти можна подивитися на веб-сайті архіву.